Прем'єра кожного нового фільму Крістофера Нолана – це справжня подія у світі кіно. Режисер давно зарекомендував себе як майстра демонстрації людської етики та моралі, часто через концепції трансформації часу та простору, що зробило його одним із найвпливовіших кінематографістів сьогодення. Нещодавно вийшов трейлер нового фільму Нолана, автобіографічна драма про одного з найвідоміших вчених минулого століття Роберта Оппенгеймера. Як завжди, деталі сюжету картини засекречені, проте відомо, що сценарій фільму заснований на книзі Кая Берда та Мартіна Шервіна під назвою «Американський Прометей. Тріумф і трагедія Роберта Оппенгеймера», в якій описана біографія вченого та його вклад в створення ядерної бомби. Знаючи ретельний підхід Нолана до деталей у своїх фільмах, можна припустити, що факти біографії вченого та події, які відбувалися у ті часи, будуть адаптовані у кіно досить точно. Власне, для того, щоб зрозуміти, що чекати від картини «Оппенгеймер», потрібно знати декілька важливих деталей про життя самого Роберта Оппенгеймера, про які я коротко розповім. Американський фізик, якого з часом назвуть батьком атомної бомби, народився в Нью-Йорку, в сім'ї іммігрантів з Німеччини, які мали єврейське коріння. Першим місцем навчання для Роберта стала підготовча школа Алкуїна, проте згодом він змінив заклад і вступив до школи Товариства етичної культури, оскільки його батько був членом цього товариства протягом багатьох років. Ще з юності Оппенгеймер демонстрував зацікавленість у різних науках, закінчивши при цьому програму 3 і 4 класу за один рік. Так само він склав іспити і у 8 класі, освоївши всю програму всього за півроку. В 18 років Роберт вступив до Гарвардського університету, де вивчав математику, історію, філософію, французьку та англійську літературу. Після прочитання лекції професором університету Персі Бріджменом Роберт серйозно зацікавився експериментальною фізикою. Закінчивши з відзнакою навчання у Гарварді всього за 3 роки, він вирушає на навчання до Європи. Там він встиг побувати в декількох навчальних закладах. Спочатку вступив до коледжу Христа, де можна було разом з викладачами працювати в лабораторії, потім нетривалий час навчався у Кембриджі і згодом вступив до Геттінгенського університету, який на той час вважався одним з провідних центрів теоретичної фізики у світі. В 1927 році Роберт Оппенгеймер у віці 23 років захистив дисертацію та отримав ступінь доктора філософії Геттінгенського університету. Після повернення на батьківщину він одразу отримує запрошення працювати професором у Каліфорнійському університеті. Пізніше, після відкриття поділу ядер урану в 1939 році, Роберт починає займатися вивченням цього процесу та пов'язаним з ним проблемою створення ядерної зброї.
Восени 1941 року президент Америки Франклін Рузвельт схвалює прискорену програму створення атомної бомби. Роберт Оппенгеймер був призначений керівником групи теоретичної фізики, яка вивчала шляхи створення атомної бомби, та виступив ініціатором об'єднання всіх фізиків країни, які працювали над атомною зброєю, в один науковий центр. Пізніше в рамках Манхеттенського проекту очолює Лос-Аламоську лабораторію і вже в 1945 році проводить випробування першої американської атомної бомби. Проте незабаром Оппенгеймер залишає посаду директора лабораторії, оскільки військовими було прийнято рішення застосувати ядерну зброю на території міст Хіросіми і Нагасакі. Вчений був категорично проти використання свого винаходу проти мирного населення. Скоріше за все, Крістофер Нолан екранізує власне історію створення та наслідки Манхеттенського проекту, тобто навколовоєнний період життя Оппенгеймера, оскільки він найбільше насичений драматичними подіями, які вплинуть не тільки на життя вченого, а й в цілому докорінно змінять світ. Враховуючи специфіку режисури Крістофера Нолана та вибір незвичного для режисера жанру, від картини можна очікувати вже фірмові вражаючі кадри природних спецефектів, чудову операторську роботу та переплетіння складних відносин Оппенгеймера з військовими та колегами по створенню ядерної зброї, що пророкує глядачеві не просто автобіографічну драму, а справжній трилер з вище згаданими міркуваннями про моральний вибір людини та роль особистості в історії. Кількість відомих акторів, задіяних у картині, просто вражає. Окрім Кіліана Мерфі, який власне і зіграє Роберта Оппенгеймера, у фільмі знялися Роберт Дауні-молодший, Метт Деймон, Емілі Блант, Рамі Малек, Гері Олдмен, Кеннет Брана та ще багато інших не менш відомих голлівудських зірок. Бюджет картини 100 мільйонів доларів, що за мірками Голлівуду та й самого Нолана невелика сума, у порівнянні навіть з попереднім фільмом режисера «Тенетом», бюджет якого був у два рази більшим. Проте за ті ж самі 100 мільйонів був знятий «Дюнкерк», і виглядав він неймовірно, тож цінителям великобюджетних блокбастерів засмучуватися заздалегідь не варто. Прем'єра картини відбудеться 21 липня 2023 року і буде знаходитись в прокаті протягом 3 місяців. Без сумніву, «Оппенгеймер» вже заочно можна назвати претендентом на звання «Кращий фільм року», адже історія, яку взявся екранізувати Крістофер Нолан, здається максимально актуальною в наші часи, а майстерність і талант режисера в створенні кіношедеврів не викликає ніяких сумнівів. Тож чекаємо прем'єри і віримо в те, що вибух ядерної бомби ми побачимо лише в минулій історії у кіно.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарях, чи чекаєте на прем'єру Оппенгеймера, та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!